Шановні глядачі та слухачі нашого каналу «Жива Надія» з Володимира, ми дуже вдячні вам за ваші коментарі, за ваші думки, за ваші перегляди, за лайки, за те, що ви нас підбадьорюєте. Це дуже класно, що в нас вже є команда, яка підтримує одну ідею, ідею проповіді Євангелія для цього світу. Ви знаєте, я десь, може, пару років тому назад став зустрічати людей, які прийшли в церкву через інтернет. Навіть, мабуть, раніше, мабуть, 5 років тому до нас у церкву прийшла людина, яка була дуже-дуже серйозно мала посаду на підприємстві. І якось так пастир з ним почав розмову, як же він прийшов, він каже, через інтернет. Я почав читати Святе Письмо, людина була серйозна, я побачив там суботу і вирішив для себе визнати, хто ж суботу цю святить. І каже, я розчарувався, дивлюсь, в цій церкві ніхто суботу не святить. Нашов юдеїв, але я не думав, каже, туди йти, я християнином народився і знайшов церкву адвентистів, прийшов до вас. Тому я думаю, що інтернет зараз велика сила, але вона повинна підтримуватись, бо алгоритми в Ютубі такі, що чим більше коментарів, чим більше підписків, лайків, тим більше цей контент може розповсюджуватись. Тому підтримайте нас. А в нас сьогодні шоста тема, такої чудової, я думав, вона для вас вже стала чудовою. Ну, ми для цього робимо все, що можемо. Це книга Ісуса Навіна. Історична книга, в якій ми бачимо багато-багато чого повчального для кожного з нас. І сьогодні дуже важлива тема «Внутрішній ворог». Коли ви пам'ятаєте, та тема була конфлікт. Всіх конфліктів, це з чого починались конфлікти, що починалась велика боротьба. Це боротьба між Христом і дьяволом. І ця боротьба з неба перекинулась на землю, бо на землі дьявола прийняли. Ми читаємо самому початку історії людства, Адам і Єва слухають не Бога, а слухають дьявола. І ми з вами тепер втягнуті в цей великий конфлікт з нечистою силою, яка дуже небезпечна, бо ми її не бачимо, а вона нас бачить. Вона планує, вона робить це, вона нас спокушує і робить все можливе тільки, щоб нас губити. Тому тільки Святе Письмо дає нам напрям, як з цією духовною силою, нечистою, так можна сказати, боротися. Внутрішній ворог, це ворог, але та попередня була передача, п'ятий урок, то був про зовнішню силу. Коли дьявол зовні хоче спокусити людину. Але в нас є внутрішній ворог, це самі ми. Ота гріховна природа, якою нагородив Адам ще з початку світу усіх людей. Тому сьогодні пам'ятний вірш: «Я Господь, досліджую серце і випробовую нутро, аби кожному відплатити згідно з його дорогою в життя та за плодами його вчинків». Єремія, 17 розділ, 10 вірш. Із цього віршу можна зробити такий висновок, що Бог за нами слідкує, нас наказує, платить нам згідно з нашою дорогою. Оце так да, оце Бог любов. Але тут зовсім інше. В контексті всього сказаного в книгі Єремії, Бог каже, вас веде, коли ви не хочете, щоб вів вас я, вас веде ваше нутро, ваше серце, яке гріховне. І тому буде розплата. Ми дивимося в Святому Письмі, навіть Юду Христос не вів до розплати. Ні. Христос навіть робив все можливе, щоб спасти Юду. Ніхто не вів до розплати Саула. Бог робив все, щоб спасти Саула. Але в нас є вибір, ми свободні. І цей внутрішній голос нашої плоті, нашого тіла іноді підказує йти проти Бога. І це стає плодами нашого життя, гіркими, іноді гіркими плодами. І ви знаєте, останнього часу звучить багато слів про те, що і Христос мав гріховну природу. Це не Святе Письмо. Бо Святе Письмо Івана, 1 Івана, 3 розділ, 5 вірш каже, що в Христі не було гріха. В гріховній природі гріх живе. Пам'ятай, як Павло каже Римлянам 7 розділ, каже, я хочу робити добре, а у мене виходить зле. Чому? Тому, що в мені гріх живе в Павлі. А написано, в Христа не було гріха. Внутрі не було гріха. В нього не було внутрішнього ворогу. Це єдина людина, кого можна було спокусити тільки зовні. А серце його не можна було спокусити. Я завжди приводжу приклад такий, чим Христос відрізняється від нас, його природа. Ви знаєте, я коли вчився на пастора, то у нас була християнська етика, пасторська етика. І там нам казали таке наші викладачі, що коли пастор зустрічається з жінкою і консультує, то він повинен відкрити двері, щоб був ще щось, хтось. Бо це жінка, і може бути спокуса. Я після цього читаю Євангеліє, То так можна сказати, грішниці, повії приходили до Христа, витирали йому своїм волоссям ноги, виливали на ці ноги міро, і Христос бачив в них жінку. Ніяких проблем не було. Знаєте, іноді так в церкві звучить, що коли хор сідає, і в дівчат там молодих короткі юбки, то як братам сидіти? Це наша гріховна природа, як братам сидіти. А перед Христом сідали з різними юбками, і в нього проблем не було. Оце те, що відрізняє Христа від нас. В нього не було внутрішнього ворогу, але в нього були зовнішні вороги. Дьявол його спокушував, як і Адама. Адама теж до гріхопадіння не було внутрішнього ворогу. Але дьявол його спокусив і війшов у його серце. Так дьявол спокушував і Христа, але він спокушував не знутрі. Тому це важка історія. 7 розділ книги Ісуса Навіна – це історія про Ахана. Ісус Навін, Бог через Ісуса Навіна сказав, що коли буде завойований Єрихон, він буде для вас заклятий, нічого не брати. Це інтересно, бо Єрихон був дуже-дуже-дуже багате місто. Ви знаєте, коли стали археологи копати на місці Єрихона, то знаходили там величезні багатства. Навіть громадні, громадні чани з пшеницею. І це археологів натовкнуло на таку думку, що Єрихон готувався до облоги. Тобто кананеї вже бачили, що йде Ізраїль, йде прямим шляхом, і Ізраїль дойде, йде, йде, йде Єрихону. То знайшли великі чани, тобто Єрихон готувався до облоги. Це було дуже багате місто. От одна людина Ахан, хоч Бог сказав закляте нічого не брати, одна людина Ахан побачила гарну одежу, побачила золото, побачила срібло. І в чому для нас інтерес, ми ж вивчаємо Ісуса Навіна як історичну книгу, щоб якісь для нас уроки взяти. Урок один, що з одного грішника відповідає вся громада. Знаєте, ми зараз потеряли, десь втратили цю ідею. Ну, не ходить людина в суботу, та хай не ходить. Ну, ми не знаємо, що там вона робить, та людина, на що воно там знати, живе вона там по заповідях, не живе.
Але Ахан згрішив один зі своєю родиною, а Ісус Навін посилає ціле військо воювати з містом. І військо втрачає людей. Хананеї починають це військо громити. Ісус Навін падає на коліна і каже: Боже, що таке, що трапилось? А Бог каже: гріх в стані, іди шукай. Любі друзі, не може в тілі Христовому, яка є церква, люди грішать, люди живуть, як хотять, а церква каже, а це нас не торкається. Торкнулося. І тоді Бог каже, тепер вияви, хто в тебе грішник. І ви пам'ятаєте цю історію, Ісус Навін каже, що пройшли перед ним всі коліна Ізраїлю, йдуть коліна, потім по родах, потім по сім'ях, і йде сім'я Ахана. І Ісус Навін від Бога чує, що це вони. Тому це дуже важливе питання, я бачу з цього урока. З цього урока, пам'ятаєте, ми вам казали, наша задача не розглядати весь урок. Наша задача знайти якусь важливу думку. Важлива думка. Ми відповідаємо за всіх, кого ми не знаємо, чого вони в суботу не прийшли. Ми не знаємо, як вони живуть. Ви знаєте, це дуже важливо. Я пам'ятаю, я був пастором, і в нас якось, пропала сестра. Тоді не було ще мобільних телефонів, зв'язку такого не було. Де сестра, нема. Місяць нема сестри, ще більше. І я думаю, піду узнаю. Я її адреса не знав, де вона живе, але я знав, де вона працює. Я прийшов на її роботу, зайшов до її керівника, кажу, така є на роботі? Мені кажуть, є, але от 2 дня її не було, але вона є, вона у нас працює. А ви хто такий? Я кажу, я пастор. Ну, а чого ви прийшли? Та я кажу, вона не ходить вже на богослужіння більше місяця. І я її адреси не знаю домашньої, але знаю, де вона працює. Ви мені підскажете, де вона, що? А ця керівник каже, а вона християнка? Я кажу, так, а що таке? Знали б ви, яка вона на роботі. Друзі, ми іноді думаємо, що нас це не касається, не торкається. Але Бог каже, є Ахан, а проблеми буде у вас, розберіться. Тому оцю ідею я сьогодні хотів сказати.
Оцю ідею я ще хочу зараз прочитати ще раз пам'ятний вірш. Він дуже сильний. Я, Господь, досліджую серце. Знаєте, ми іноді думаємо, що Бог, коли ми молимося, чує наші слова, чує наші молитви. Якось вчора до мене дійшла така вістка, одна людина питає, чому ми так молимося вже стільки за людину, яка дуже важко хвора, а вона не зцілюється. Ми іноді думаємо, що чим більше ми молимося, тим більше Бог повинен відповідати. Бог каже, я чую ваші слова, я вас бачу, але крім того, я бачу ваше серце. І відповідати я буду по вашому серцю. Тому, може, ми молимося не з тим серцем, не з тою вірою. Може, молимося за людину, яка і не хоче і Бога знати, ми за неї молимося. Думаю, що це так на автоматі буде. Тому багато питань. Тому, коли в церкві є таке служіння оливу помазання, коли людина хвора, вона запрошує пасторів, щоб вони помолилися з єлеєм, з оливою, то там є серйозне служіння, і там починається дослідження серця нашого внутрішнього ворога, наскільки нам він мною володіє. Тому Єремія 17:10 у нас пам'ятний вірш. Я, Господь, досліджую серце і випробую нутро, аби кожному відплатити згідно з його дорогою життя та за плодами його вчинків. Тобто ми іноді думаємо, як красиво Богу помолитися, як вірно Богу помолитися. Є навіть люди розділили молитву, отут треба йому дякувати, отут треба просити, отут треба ще щось. І так молитви становляться, знаєте, такими, що ми думаємо, що нашими красивими молитвами ми Богу щось розкажемо. І люди пішли далі, вони випускали такі молитвослови, красиві молитви святих людей, і тими молитвами молитись, і Бог буде чути. Бог каже, я буду чути ваше серце. І коли в серці є непрощення, коли в серці є обіда, коли в серці є зло, Бог каже, я вам відповім згідно з того, що в вашому серці. Хай Господь нас благословить, щоб ми впускали Христа в серце, щоб Він наводив там порядок, і щоб ми могли з чистим серцем шукати і молитися Ісусу Христу. Амінь.